Доброго дня! Порада від ангелів на сьогодні, четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І просимо пораду від ангелів. Що нам ангели радять? Ангели, ангели говорять, що зараз найкращий момент діяти. Якщо у вас є якісь перспективи, якісь думки, мрії, плани, будь ласка, вперед. Сьогодні вам зелене світло. Ви можете втілити їх у реальність. Все, про що ви мріяли. Також вам е, рекомендують ангели бути чесними перед самими собою, тому що е, ті шляхи, які ви вибрали для досягнення своєї мети, ви пот-, вони потріб-, повинні бути чесними. І вам ще підказка є така, що потрібно визначити свої істинні бажання, аби вони збулися. І вам буде допомога. Також все, що будете робити, робіть це з любов'ю і сприймайте тільки любов. Адже агресії і негатива у нас, на жаль, забагато. І в дійсний час краще буде тільки сприймати любов. Бажаю вам гарного дня і успіху, і досягнення вашої мети.